Доброго дня всім. Мене звати Олександр, я військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади. Сьогодні ми хочемо розповісти вам маленьку історію про одну дівчинку з Києва, яка мала мрію, збирала кошти на Діснейленд, але вирішила передати всі ці кошти в нашу бригаду. Тому ми вирішили приїхати в Київ, поспілкуватися з нею та подарувати їй ті подарунки, які ми приготували для неї від нашої бригади, від нашого колективу. Ходімо, привітаємо нашу маленьку принцесу та поспілкуємося з нею. Це, до речі, матуся самої Емілії, яка також приїхала, щоб підтримати свою доньку в гарній справі.
Вітаю. Так, давайте я ще.
Потримайте. Ага. Ми підготували подарунки різного характеру, як дитячі, так і від нас військові. Зараз покажемо вже безпосередньо, коли будемо дарувати. Ну і вже урок почався, так?
Я думаю, так якраз буде.
Пані Юлію, хотіли би вас як у матері запитати, як довго Мія до цього йшла, що спонукало її на такий вчинок? От в двох словах, щоб ми розуміли для себе.
Був період, коли було дуже багато ракетних небезпек, дуже багато тривог, пов'язаних з дронами. І тоді вона в один день сказала, що мама, а давай ці гроші, які я зібрала на Діснейленд, я буду перенаправлю для допомоги в ЗСУ. Тому що в неї там було день народження, вона там сама заробляла, вона на балеті виступала, отримала премію за найменшого дебютанта. Ось, і тоді вона зібрала більшу суму і сказала, що я хочу передати. Я запитала: Мія, ти впевнена, це твоє рішення, ти його прийняла? Вона сказала так, тому що, мама, я хочу перемоги України, я хочу, щоб всі дітки, всі люди в Україні жили в мирі, в безпеці. І потім, каже, я зможу спокійно поїхати в Діснейленд після перемоги.
Добре, дякуємо вам велике. Дякуємо за виховання ваше.
І вам дякуємо.
Дякуємо.
Може,
Мене звати пані Ольга, я директорка школи Європейський колегіум, де навчається Мія. Мія навчається в нас у другому класі. І коли ми дізналися про вчинок, який зробила ця дитина, то емоції переповнювали всіх. Приймаємо дуже велику участь у волонтерській діяльності, донатимо, збираємо на різні потреби різних бригад. Запрошуємо військових, які були поранені, запрошуємо військових, яких немає кінцівок, для того, щоб діти не боялися спілкуватися з такими людьми і знали, як це правильно робити.
Доброго здоров'я! А ми до Мії.
Будь ласка.
Привіт! Ходімо до нас. Поспілкуємось з тобою. Переживаєш? Все буде добре. Ось і мама.
Привіт. Привіт, Іринка, тебе вже забрала?
Бажаю здоров'я, Олександр. Дуже приємно.
Також. Ну що, іди, пішли.
Все добре, ходімо. Бабуся з нами, бабуся йдуть, не переживай, все буде добре.
Да. А, ну добре.
Скажи мені, будь ласка, от в тебе була мрія, так? Яка в тебе мрія була?
Перемога України.
А ще?
Ще в мене була мрія мати собачку.
Вона в тебе вже є, наскільки я знаю.
Да.
Да. І ще яка?
Ну, не знаю.
Збирала ти кошти на що?
На Діснейленд.
О, ну це ж була одна із твоїх мрій, правильно?
Так.
Але ти вирішила що зробити?
Віддати гроші.
На ЗСУ, да, хлопці?
Ну, я вирішила сама. А потім мені тато сказав, як це можна зробити.
Хто тебе підтримав в цьому?
Мої батьки підтримали.
Так. І батько, і мати, так?
Так.
І бабуся, наскільки я знаю, так?
Так.
Дивися, це хлопці, бачиш?
Так.
Це ми купили все, бачиш, що ми купили? Це вони, ми зробили фотографії, дуже вдячні.
Так.
Там вони вже стоять на машинах військових, зараз тобі покажу. Все це вже військова машина, вона саме їздить по передовим позиціям, вона вивозить хлопців, допомагає їм заїхати, виїхати з позиції, бачиш? Тобто це твоя робота, ти дуже велика молодець.
Так.
Ми вирішили подарувати тобі, так як в тебе мрія була про Діснейленд, ми тобі вирішили подарувати такий замок конструктора Лего. Але якщо пообіцяєш мені, що коли його складеш, ти мені скинеш фотографію.
Добре.
Домовилися?
Так.
Добре. І таку маленьку іграшку, це теж Діснейленда. Знаєш, як його звати?
Так.
Як?
Ола.
О, не тримай. Це тоді твій друг буде. Це буде тобі як пам'ятка від нас. Прикольно?
Так.
Добре, я тобі покладу. Це іграшок. Читай, що написано.
Мія.
Бачиш, який в тебе рюкзачок тепер буде особистий, але це не все. Ми тобі приготували ще подарунки. Я хочу тобі вручити подяку від командира нашої бригади за твій внесок, за твій вклад і за твою допомогу. Але це не все. Ти читати вже вмієш?
Так.
У нас є один військовослужбовець, і мати в нього пише вірші. І вона присвятила одну книгу для нашої 68-ї єгерської бригади, і вона підписала її.
Прикольно?
Да.
О, бомба. Біля своєї подяки, добре?
Да.
Або можеш в рамочку навіть ставити. Тобі так само буде на пам'ятку, тримай. А також ми з усіма хлопцями, я тобі фотографії показував, пам'ятаєш?
Так.
Ми цей прапор, хлопці, кожен з хлопців підписалися. Повісиш собі так само на пам'ятку, добре від нас? Я твоєму татові вже бойове розпорядження дав, щоб обов'язково, як тільки закінчиться війна, коли ми переможемо, щоб він тебе звозив в Діснейленд, домовились? У мене теж маленька дочка є, 6 років, Даша звати. То разом поїдемо, якщо що, добре?
Угу.
Все, пока-пока.
Домовились.
Я бабуся Мієчки, і я хочу сказати сьогодні, я дуже щаслива і рада, що у мене така чудова внучка. Вона із самих маленьких своїх рочків, вона цікавилась дуже <clears throat> глибинними питаннями. З нею говорилося як з дорослою дівчинкою. Ми з нею зазвичай розмовляли на духовну тему про Бога. Її дуже цікавило, хто такий Бог, що він робить для нас. Я їй розповідала, що Бог, хоч він є наш батько, і він всіх нас любить, і він хоче, щоб ми також були добрими, любили своїх батьків, але і своїх ближніх. І я дуже бажаю, щоб таких людей, таких діток, щоб вся Україна була із такими вихованцями.
Ось така цікава історія. Беріть приклад, не забувайте про нас, допомагайте нам. Без вас нам дуже тяжко. Слава Україні! Росомахіна варта!